Ми вже прийшли сюди, де Котя. З такою надією, що Котя є, а сьогодні нема ні Коті, ні цих двох кошечок, які ми вже 2 дні приходили. Ну, ми їм їжу оставили, водичка там є. Котик то чекає, щоб ми ушли, боїться. Ось ми йому лишили. Гулька їсть, на все не з'їсть. А ось наша тройка борзає. Ці не пропадають, вони кожного вечора приходять, да? Ось вони так гарно вечеряють, водичку їм дали. А котик вже сховався.